Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону СТО «Субару», місто Київ, власнику Андрію, які відгукнулися та які постійно обслуговують цей автомобіль. Та дякуючи вашим донатам, ми знову відремонтували його, знову він на повному бойовому ходу. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!